Е, Всім бажаю здоров'я. Сьогодні знову поїхали посилочки до наших захисників. Сьогодні поїхало дев'ять посилочок, і е, вони завтра, післязавтра до вас приїдуть. Хто замовляв, хто у чергі стоїть, той, той получить. Хочу звернутися до військових, які нетерплячі. Хлопці, до вас посилки поїдуть обов'язково. Ви в черзі стоїте, хто, хто ще трошки далековато, ви по-любому получите. І хочу звернутися ще до військових, ті, які не забирають посилки. Мені зараз прийшло повідомлення, що дві посилки не забирають. Я зараз буду дзвонити і буду уточняти, по, по якій причині посилки не, не забираються. Не буду переадресовувати. І по-третє, і по-третє, будь ласка, е, узнайте, уточняйте свої адреса, свої ближайші прифронтові, ну, на прифронтовій зоні, ближайші адреса деяких, е, деякі почти вже не працюють. Я, от, наприклад, сьогодні мав відправити е, посилку, я не відправив, там почта не працює. Я відправив її в ближайшу сімнадцять кілометрів там рядом. Просто уточняйте, яка не працює, і не давайте мені цих адресів, тому що вони вже не функціонують. І хочу подякувати нашому військовому Олександру. Я колись йому допоміг лопати, по-моєму, відправив. Я вже дуже багато стільки всього відправляється, що е, він подякував мені таким шевроном. Передала мені його дружина. Олександр, ви мене буде, будете бачити, я бачу, ви слідкуєте. Щира вам подяка. Це сама лучша відзнака і сама лучша подяка це для мене на даний час. Дай Бог вам всім здоров'я, всім військовим, хто захищає нашу країну. Всього найкращого. А ми працюємо для того, щоб у вас було все добре. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні!